Лот номер 13.
42,5 нету, да?
Жіноча колекція Guess.
40, 41,5.
В лоті буде 34 одиниці. Лоти між собою відрізняються, тому переглядайте наші порівняльні відео та обирайте для свого бізнесу ідеальний лот.
Ну, давай, 41. А, нет, тогда давай 15 серые вот это голубые.
Розміри в лотах різні від XS до XL.
Мы голубі казали, що буде голубий.
Голуби? Да. Ну, хорошо. Давай тогда 15, 16.
В лотах буде Total Look, будуть сукні, будуть комбінезони, будуть джинси, шорти, спідниці, блузи, футболки, топи, боді і так далі.
Подожди, 15, вот эти, которые посередине, а в 16 квадратики. Это 15. Подождите.
Угу.
41,5.
У нас найкраща ціна в Україні на Guess.
41,5.
Да.
Да.
В описі під відео буде
16.
написана ціна та градація цін, тобто чим більше лотів купуєте, тим буде нижча ціна.
41,5. Голубой.
Колекція дуже красива,
Угу.
И две пары у нас осталось. 19 и 20. 19, давай вот эти 40-е. А, нет.
моделі повномірні,
Давай 41,5. 19.
джинсова спідниця,
15. И в 20-й какой?
40-й.
40-й.
спортивний топ, джинси, боді. Боді будуть в кожному лоті декілька одиниць. Ці футболочки в кожному лоті будуть. І в кожному лоті буде 3 одиниці від Just For You. Це італійський бренд. Блуза, футболка в цьому лоті і спідничка квітковий принт. Це лот номер 13, в ньому 34 одиниці. І саме цей лот може бути ваш.